Що Дайсон з Китаю? Всім привіт! Я Аня, і я твій провідник у світ внутрішніх китайських маркетплейсів. Я викуповую товари з Китаю та навчаю цьому інших. Тому підписуйся на мій інстаграм та Ютуб. А ми погнали! Сьогодні у нас на огляді стайлер Dyson. Це копія, це не оригінал, один в один. Тобто він майже нічим не відрізняється від оригіналу. Тому погнали дивитися, в принципі, яка у нього комплектація. Ось так виглядає коробочка. Тобто повністю все тут є. Вона була гарно упакована, я вже її, чесно кажучи, розпакувала. Відкриваємо нашу коробочку. І перше, що ми бачимо, ідеальне пакування. Просто ідеальне. Я вже її розірвала. І ось так виглядає наш Dyson. Така коробочка. Я купила собі в такому темному синьому кольорі. І перше, що нас зустрічає, ку ар-код, який можна відсканувати і вас перекине на офіційну сторінку Dyson. До речі, буде цікаво, дивіться до кінця, і я скажу, скільки він мені коштував. А також тут є ось така коробочка, на яку, ну, по ідеї, треба викладати гарячі насадки. Але у мене є дещо до цього стайлеру. В, в упаковці була отака коробочка. І тут у нас, до речі, до всіх стайлерів продавець кладе ось таку дуже приємну, дуже приємну на дотик. Я не знаю, що вам видно. Дуже приємну на дотик тряпку. <laughs> Ладно, тряпку, в яку можна, в принципі, складати всі насадочки, все, що завгодно, і вона дуже приємна. Я її одразу тут покладу, буду сюди викладати свої насадки. Перше, що нас зустрічає, ось так виглядає Dyson сам. Дуже якісна упаковка, так приємно пахне, знаєте, як пахне, бо ж я обожнюю нюхати нові речі. Oh, yes! І перше, що ми бачимо, це, в принципі, сам Dyson, повністю такий самий, як і оригінал. І що, оу, не дуже маловажно, тут в ньому йде наша розетка. Тобто не китайська. В принципі, взагалі якість за свої кошти мене дуже порадувала. Е, прошу не плутати. Ви знаєте, оце в інстаграмі продають е, Dyson, Air, там, що-то там за півтори тисячі. Це абсолютно не те. Це дійсно люксова, якісна копія. Виготовлюється фабрикою в Китаї. І вона нічим не відрізняється від оригіналу. Тому що я вже користувалась і можу сказати, що так воно і є. Наступна насадка, точніше їх дві, це насадка розчоска. Вони ось так рухаються. Наскільки я ну, зрозуміла, що це для жорсткого волосся, а це для такого типу тонкого. Мені ця підійде, бо бачите, у мене такі, такий, такий волос, він дуже тонкий. І, в принципі, у мене дуже погано тримаються локони будь-які. Але я вчора висушила голову на цей Dyson з такою насадкою. Ви знаєте, я наче собі укладку зробила. І я розумію тепер, чому, в принципі, купляють собі дівчата Dyson, чого вони хочуть. По-перше, немає відчуття такого перепаленого волосся, воно таке не пухнасте стає, воно приглажене, гарненьке, шикарне.
Мені навіть чоловік сказав, ти що, волосся вирівняла? Я кажу, ні, я просто голову висушила. Отакі дві насадочки. Наступне, це у нас ідуть в такій упаковці. Я вже трошки їх розпечатала. Це для того, щоб робити локони. Товстіші і тонкі. В моєму випадку я буду використовувати оцю тонку, тому що в мене таке волосся. Але якщо волосся ок, таке досить товсте і з ним все, все класно, то можна використовувати яку завгодно. Там для різної довжини. Раніше я знаю, що у Dyson була одна насадка, точніше дві насадки для, для двох різних сторін. Вже так не треба, тут просто воно перемикається. Одна сторона, раз, друга сторона. Отут. Тут так само. Цим сьогодні ми будемо користуватися. Ще одна насадочка – це сам, в принципі, фен. Тут можна теж змінювати направлення. Це може бути просто фен або фен для приглажування, і волосся одразу стає прямим. Дуже-дуже зручно. Тобто тут повністю вся комплектація, і я що хочу сказати, вона дуже якісна. Є і браш. Він у всіх іде. Думаю, розповідати, що таке браш, не потрібно. Це я більш завжди використовую, типу, як отак, для чолки. В принципі, я взагалі в шоці, тому що я реально не думала, що за такі кошти, за які я купила цей Dyson, можна реально отримати настільки шикарну якість. То мене попереджали, що це супер офігенний постачальник, у них своя фабрика, вони виготовлюють, в принципі, спеціалізуються на Дайсонах, виробляють тільки Дайсони. І якщо ви хочете фукнути в коментарях, написати, а, капець, купляти пальоний Дайсон, ви просто не користувались цим пальоним Дайсоном. Ну і останнє, і дуже важлива штука у самого стайлера, вона у всіх іде, це така чистілка для самого Дайсона. Кажуть, раз в місяць обов'язково знімається ця фігнотень, і треба проходитись отак от, чистити. Тут забиваються всякі різні каки, масяки. А оцю штучку треба мити. Я бачила, що для того, щоб починати собі робити укладку, в принципі, Дайсону, треба намочити голову. Я вчора помила голову, тому я сьогодні просто смочу собі так трішечки голову, прийду до вас і почну повністю сушити цю голову і накручувати, щоб показати вам, в принципі, як працює Dyson. Купила я цей Dyson у WeChat. Це месенджер, такий мультимесенджер, там, де продавці і фабрики, і постачальники, всі, хто завгодно, перекупи, вони продають товари. Це не тільки копії брендів, це, в принципі, якісні товари, свої бренди, світові бренди, також оригінали вони там теж продають, але ціна набагато приємніша, ніж купляти в Україні, навіть з урахуванням доставки. І цей Dyson я дуже сильно хотіла, але віддавати шістсот баксів за оригінал мені не хотілося. Кажу, як є, кажу чесно, ну, це особисто, особисто мій вибір. І повірте, багато людей, які купляють собі оригінальні там навіть речі якихось світових брендів, також міксують їх з копіями, тому що копії теж дуже-дуже якісні, які взагалі майже нічим не відрізняються від оригіналів. От, і якщо вам цікаво, як це робити, а це досить легко, тоді я вам раджу підписатися на мій YouTube, Instagram. Тут я часто даю безкоштовні уроки, поради, як працювати з внутрішніми китайськими маркетплейсами. Тому, пожалуйста, інстаграмчик і ютубчик.
Підписуємось, я буду дуже вам вдячна і рада. Ну а я пішла мочити свою голову для того, щоб показати вам, як працює пальоний Дайсон з Китаю. Оп! І я повернулась до вас вже з мокрою головою. Тепер треба висушити волосся на дев'яносто відсотків. Тобто обов'язково саме при корні їх повністю треба висушити. Я беру ось таку насадку. Погнали! Фух, волосся майже висушене, але нам обов'язково треба висушити саме корні гарнесенько для того, щоб можна було їх накрутити. Я скажу вам чесно, я абсолютно не гуру, типу, накрутки в Дайсоні, але я стараюсь, точно навчусь. Так, я думаю, що цього більш ніж достатньо, і ми можемо приступати до моменту накрутки волосся. Я візьму для цього ось такі у мене є гарненькі. Я, до речі, їх замовила з таобао. Одна оця, здається, десять гривень, а оця тринадцять вийшла гривень. Вони, до речі, дуже якісні, у мене їх просто мільйон. Я чесно скажу, я не вмію отак от розділяти їх. Я просто хочу взяти, <laughs> розділити їх на дві частини, відділити свою модну чолку, яку ми зараз не будемо чіпати, ми будемо чіпати тільки на наші сторони. Отак я її, опа, виглядає дивно. Согласна. Розчісуємо волосся, воно трошки мокреньке, головне, щоб корні були більш-менш висушені. І міняємо нашу насадку. Піднімаємо, тут є такий ключик, піднімаємо і достаємо. Я думаю, що мені треба крутитися на меншу. Оп, чули? Це воно так захлопується. Давайте хоч глянемо. Чесно, страшно, бо тому що я ніколи не крутилась на подібні штуки. Давайте візьмемо прядку. Ого, щось виходить, але виглядає дуже стрьомно. Мені здається, я щось роблю неправильно. Давайте її розчешемо. Іу. Це, здається, взагалі чолка. Може, її треба... Да, блін, це чолка. Вибачте, звісно, але з мене такий накрутчик. Я от тільки, знаєте, в других вещах ся накручую. Так, наче направлення я обрала вірне, типу, від себе. Правильно ж? Воно від себе. Чесно, це якийсь ужас. Так, це виходить перше, адекватно. Спочатку ми прогріли секунд десять гарячим воздухом, потім секунд п'ять прогріли холодним. І тепер відпускаємо. От таке у нас виходить. Поки нічого не зрозуміло, в принципі, на моє волосся це очень неплохой варіант. Продовжуємо. Відпускаємо. Слухайте, ну поки... Да, воно дивно виглядає, тому що я його нічим не пшикнула, не вклала, але уже, уже непогано. А у мене взагалі, в принципі, руки не з того місця, що треба, ростуть. Чим тоньша прядка, тим вона, типу, краще накручується.
Так, ну одна сторона в нас вже накручена, аби як, звісно, мені ще треба навчитися, як користуватися цією штукою, бо мені досі не зрозуміло, звідки там дує вітер. Тому приступаємо до другої сторони і вже подивимось на результат. Так, ну поки це виглядає незрозуміло як соплі, але і я не гуру зачісок. І тепер ми приступаємо до чолки. Я взагалі собі дуже рідко роблю зачіски, але давайте спробуємо. Ау! Тепер мені треба зробити ось так, зафіксувати від обличчя, пожалуйста. Я взагалі на бок ношу. Давайте зробимо так, як я і ношу. І зафіксуємо. Ну, ви знаєте, я вважаю, що для першого разу Дайсон, точніше, я з Дайсоном справилась просто на ура. Ефект мені дуже-дуже подобається. Такий він небрежна волна. У мене там просто зеркало стоїть. Отакий оригінальний коштує шістсот доларів. Мені цей Дайсон обійшовся у вісім тисяч гривень. Тобто це навіть немає двохсот доларів. І так дорого він мені обійшовся тільки тому, що я переплатила за доставку, але це вже мій косяк. Звісно, якщо ви такий модний, класний, о, мені треба все оригінальне, раді Бога, витрачайте шістсот доларів на це. А я купила ось такий класний Дайсон, який буде мені довго-довго слугувати, тому що саме цей постачальник, він перевірений. Якщо ви також хочете навчитися замовляти з WeChat люксові бренди, в принципі, просто гарні, класні речі, побудувати бізнес, знайти постачальників, там просто неймовірна кількість, купляти собі трендові класні луки не за всі гроші світу, не переплачувати за бренд, але носити все одно якісні речі і користуватися якісною технікою, то заповнюйте анкету. Зовсім скоро буде курс по WeChat, де я буду розповідати всі абсолютно деталі, як працювати з постачальниками, як оплачувати і які доставки є. Абсолютно вся інформація буде у мене на сторінці в Інстаграм. Наостанок я можу вам сказати, якщо ви боїтесь Китаю, то це настільки тупо, тому що Китай навколо вас. Все на полицях ваших магазинів давно китайське. Просто його хтось привіз, поставив на поличку, ви прийшли і купили. Навряд чи ви читаєте, звідки воно і ким зібрано. Дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам так само, як і мені сподобалась моя зачіска. Якщо ні, якщо у вас є, в принципі, поради, як користуватися Дайсоном, я буду вам мега вдячна за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!